Вам здається, що життя так пішло шкереберть, що вам ніколи вже не повернути його в правильне русло? Для вас є надія. Приєднуйтесь до Кенета і Глорії Коупленд на передачі «Переможний голос віруючого», коли вони будуть говорити про те, як виконати той план, який Бог має саме для вас.
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на чергову передачу «Переможний голос віруючого».
We're Kenneth and Gloria Copeland.
Ми Кенет і Глорія Коупленд.
Let's pray. We'll believe God together
Давайте помолимось.
Дякуємо тобі,
Ми будемо разом
and get right into
Господь.
вірити Богові і одразу ж перейдемо до нашого біблійного заняття.
our Bible lesson. Father, we praise you and thank you today with
Отче, ми славимо Тебе і дякуємо
Так.
all of our heart.
Тобі сьогодні від всього серця.
Ми дякуємо тобі, Ісусе.
We open our hearts and minds to you by your Holy Spirit to receive revelation from heaven.
Ми відкриваємо для Тебе наше серце і розум Твоїм Святим Духом, щоб отримати відкриття з небес.
Oh, glory to God.
Слава Богу!
We thank you for it.
Ми дякуємо Тобі за нього.
We receive it by faith in Jesus' name.
Ми приймаємо його вірою в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Yesterday, Gloria, it struck me, really, it really was an impact in, in yesterday's broadcast about God saying what he said to Abraham.
Вчора, Глорія, на мене справді справило сильне враження те, що Бог сказав Аврааму.
Here he was.
То був чоловік,
This, this, this is a man that, that uh, by this time he was, he didn't have a Bible he could turn to.
який на той час, розумієте, він не мав Біблії, до якої він міг би звернутися, нічого з цього ще не було написано.
Uh, none of it had been written.
Так.
There was no covenant with God of the kind that God was about to make with Abraham.
Ще не було того завіту з Богом, який Бог збирався скласти з Авраамом.
However, there was a covenant
Однак був завіт з Богом в дев'ятому розділі книги Буття.
in um, the ninth chapter of Genesis.
Після потопу
After the flood, God blessed Noah and his sons and said unto them, be fruitful, multiply, and replenish the earth.
Бог поблагословив Ноя і його синів і сказав їм: плодіться, розмножуйтесь і наповнюйте землю.
Resupply it.
Поповнюйте її запаси.
The blessing that God spoke unto Adam and put on him and crowned him with the authority and the plan
Це благословення, яке Бог сказав Адаму, і поклав на нього, і коронував його владою і планом продовжувати,
to continue the Garden of Eden until it covered the whole earth.
розповсюджувати Еденський сад, поки він не розповсюдиться на всю землю.
Так. Well, any natural thing, as it wears, needs to be replenished.
І будь-яку природну річ, коли вона зношується та старіє, необхідно оновлювати і поновлювати.
God didn't intend for anything to wear out, break, and die.
Бог не планував, щоб щось зношувалось, старіло, ламалось і вмирало.
He created everything to continue forever.
Він створив все, щоб воно перебувало вічно.
Now, Adam was not immortal.
Адам не був безсмертним.
He was not glorified. He was eternal.
Він не був прославленим, він був вічним.
The human body is still, has all the traces of being eternal because every human cell is Recreate, reproduce rather, every, every seven to eleven years, twelve, fifteen years from now, your body, my body, anybody's body, will have a total new set of cells, billions and billions and billions of cells, all be new ones.
В людському тілі і досі є всі ознаки того, що воно було вічним, бо кожна людська клітина відтворюється. Вона відновлюється кожні від семи до одинадцяти років. Через дванадцять-п'ятнадцять років ваше тіло, моє тіло, тіло будь-якої людини буде мати повністю новий набір клітин. Мільярди, мільярди і мільярди клітин, всі вони будуть новими.
But they're flawed.
Але вони ушкоджені, вони старіють.
Aging happening in them. That came from sin.
І це прийшло в результаті гріха.
Now, men are trying to save the planet, and they can't save it.
Люди намагаються врятувати цю планету, і вони не можуть її врятувати.
It was the blessing that was to replenish it.
Саме благословення Господнє мало наповнювати її, поповнювати її запаси.
Man in his ingenuity can't do nothing but tear it up. It's his ingenuity that's tearing it up in the first place.
Людина в своїй винахідливості може тільки розривати її на частини.
But it's not in God's plan for man to ever destroy this planet.
Почнемо з того, що саме винахідливість людини і розриває її на частини.
He comes to destroying it, he'd do it himself. And there's only one plan to do that.
Але це не входить в Божий план, щоб людина коли-небудь знищила цю планету.
He'll never allow it to be flooded again. But there is coming a fire flood.
Що стосується її знищення, Бог зробить це сам. І є лише один план того, як це можна зробити.
This planet as we know it today ain't gonna last throughout eternity. It was supposed to have been replenished, resupplied all the time, fixed as it wears.
І він ніколи не дозволить, щоб вона знову була затоплена водою, але прийде вогнений потоп. Ця планета у тому вигляді, в якому ми її знаємо сьогодні, не буде існувати всю вічність.
But over the centuries, sin has broken it in many different ways.
Її постійно потрібно було наповнювати, поновлювати її запаси, приводити до ладу по мірі того, як вона зношувалась, але з віками гріх так у багатьох аспектах її зруйнував, що її доведеться замінити.
Now, that was God's plan in the beginning. And then he redid it with Noah, and he said, be fruitful, multiply, replenish the earth.
Отже, таким був Божий план з самого початку, і потім він повторив його з Ноєм і сказав: «Плодіться, розмножуйтеся і наповнюйте землю».
Now, that was Noah and Shem and Ham and Japheth.
То були Ной, Сим, Хам та Яфет.
That's where the blessing was.
Саме там було благословення.
So, as they,
І коли вони ввійшли в Божий план
as they entered into their plan of God and, and their future plans, Ham and Japheth did the same thing Adam.
і майбутні плани, Хам та Яфет зробили те саме, що зробив Адам.
They got off of God's plan and got on their own.
Вони відійшли від Божого плану і вирішили рухатись самостійно.
And they, they over a period of time, they found them a plain that was eventually called Babylon, and they started making their own plans, their own kind of government.
З часом вони знайшли собі рівнину, яка зрештою була названа Вавилоном, і вони почали будувати свої власні плани, свою власну владу.
They got out there, um, instead of using stones, they started making bricks and all of this.
Вони пішли і замість того, щоб використовувати каміння, почали робити цеглу.
God didn't know what he's talking about, and, and, and Nimrod convinced them all that I'm smarter than all of you put together.
Та цей Бог не знав, про що він говорив. Німрод переконав їх всіх у тому, що саме він є розумніший за всіх вас разом взятих, і я буду приймати всі рішення сам.
I'll make all the decisions. And in doing so, he created and caused the first war.
І чинячи так, він породив і розв'язав першу війну.
Now, God had a plan
Отже, у Бога був план для Авраама.
for Abram. And the plan for Abram set the plan for you and me, because Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, so that the blessing of Abraham might come on all the rest of us, the Ham and the Japheths and Shem, through Christ Jesus, that we might receive the promises of Abraham.
І план для Авраама визначав план для вас і для мене. Бо Христос викупив нас від прокляття закону, зробившись за нас прокляттям, щоб благословення Авраамове могло розповсюдитись на всіх нас, на Хама, Яфета і Сима, через Христа Ісуса, щоб ми могли отримати обітницю Авраама.
Це важливо.
What are the promises of Abraham?
А що є обітницею Авраама?
That's God's plan To get that blessing
Це Божий план Щоб повернути
Благословення.
back on the road that he planned for you before the foundation of the
благословення назад. На той шлях, який Бог запланував для вас ще до заснування
Амінь.
world,
світу.
Так.
the anointing to stop that curse and the power to prosper you in Christ Jesus, not just financially.
Помазання, щоб зупинити прокляття, і сила, щоб зробити вас успішними у Христі Ісусі не просто фінансово.
Finances is the lowest part of the, the thing.
Фінансове процвітання – найнижча частина процвітання.
To get you born again, get you filled with the leader himself, the Holy Ghost, the Creator himself, and to bring you in good health and make you strong, praise God, and a blessing.
Щоб народитись згори і наповнити вас самим лідером, Духом Святим, самим Творцем, і провести вас до хорошого здоров'я, зробити вас сильними, слава Богу, і благословенням.
Same plan, he don't ever change, that you become a blessing,
Той самий план. Він ніколи не змінювався, щоб ви ставали благословенням, а не просто отримували благословення.
not just receive a blessing. Now, Now that blessing comes out of heaven yeah.
Це благословення приходить з небес на
to the earth.
Так.
землю.
And uh, so what goes on down here in the earth, a recession, a depression, hard times, whatever.
І те, що відбувається тут, на землі, економічний спад, важкі часи, що б там не було, це не може протистояти тому плану, який приходить з
У них немає жодного плану.
No, and it,
Так.
небес, якщо ми будемо слідувати за Богом.
and, and it didn't come out of from God.
І все це не прийшло від Бога.
Well, I believe God bringing that to uh, well, you just wrong.
Ну, я вірю, що Бог приносить все, що... Ви просто не праві.
That's all. He didn't bring the bad
Ось і все.
Благословення приходить з небес.
economy. He didn't bring the curse.
Не Бог приніс погану економіку, не Він приніс прокляття,
He didn't bring any of this. That's right.
Так.
не Він приніс щось подібне.
You can, you can chalk that up to the devil and Adam.
Ви можете записати це на рахунок диявола та Адама.
But God redeemed Adam through covenant.
Але Бог викупив Адама через завіт.
Амінь.
Praise God. Now, he made a blood
Слава Богу.
Він склав із Авраамом кровний завіт, назвавши його Авраамом.
covenant then with Abram, called him Abraham. Why? To get to us, to give us that plan, to give us the, his faith, Abraham's faith, so that it can be by grace.
Для чого? Щоб досягнути нас. Щоб дати нам той план, дати нам його віру, віру Авраама, щоб це могло бути по благодаті.
And the, the, the eternal good plan of God, as we saw yesterday, Amen.
І вічний, благий Божий план, як ми вчора побачили,
That's laid out for
Амінь.
який представлений для кожного народженого на цій землі чоловіка та кожної людини, яка коли-небудь була у гріху і ожила по благодаті через віру, дар Божий призначений для кожного з нас.
every born person in this earth, every person that was ever in sin that was made alive by grace, by faith to get to God, is for every one of us. He has a preordained plan that's beyond
Алілуя.
Бог має певний, завчасно спланований план, який переважає все, про що ми з вами тільки могли мріяти.
anything you and I <laughs> could ever dream. I had the Lord say to me one day, he said, I made you rich beyond your wildest dreams before the earth was ever created.
І одного разу Господь сказав мені: «Кеннете, я зробив тебе таким багатим, що тобі навіть і не снилося, ще до того, як була створена ця планета.
And he said, I did it for everybody. First chapter of Ephesians says, blessed us with all spiritual blessings in heavenly places.
І я зробив це для кожного». Так говориться у першому розділі послання до Ефесян.
And he said, if you'll follow me, I have a road to your wealthy health beyond your imagination, love beyond your
Бог благословив нас всіма духовними благословеннями в небесах. І він сказав: якщо ти будеш слідувати за мною, у мене є дорога, яка веде до твого багатого місця, до здоров'я, до
Амінь.
imagination, goodness beyond your imagination.
любові, до доброти, яка переважає все, що ти тільки можеш собі уявити, до всього.
Everything. I'm supposed to prosper.
Я повинен процвітати.
I'm supposed to be in health.
Я повинен бути здоровим.
Yes. I, I, I'm supposed to, I, I'm supposed to prosper
Так.
Я повинен процвітати фінансово.
financially. My needs are supplied uh, by Christ Jesus.
Мої потреби сповнені Христом Ісусом.
How?
Як? По Його багатству у славі.
According to his riches in glory. Whoa, not according to the beggarly elements of the world.
Не відповідно до бідних факторів цього світу.
So once you, once you
Бо як
Амінь.
settle this, there is a plan for me.
тільки ви затверджуєте для себе,
And that it's not just for somebody else, but we have a plan, and I'm gonna seek that plan.
для мене є план. І це не просто для когось іншого, але у нас є план, і я буду шукати цей план.
Now, Let me, let me see if I can get this thought out.
Дозвольте мені спробувати донести до вас цю думку.
You'll hold that one. Is it possible for you
Можливо, щоб ви
To be in, uh, is it possible for somebody to be in lack and be broke when the economy's good?
Чи можливо жити у нестачі і бути банкрутом за хорошої економіки?
It is.
Yeah, it is.
Звичайно,
Так,
Sure it
можливо.
бо ми переживали таке і раніше.
is. <laughs> Yeah.
Так.
So, so just turn that around.
Тоді розверніться на сто вісімдесят градусів.
It's possible for you to be in abundance when
Чи можливо мати достаток
When the
the
За
за
economy.
поганої економіки?
поганої економіки?
Так.
That's a good thought. That's reality.
Чудова думка, це реальність.
Так.
When you look at it through the eyes of God, not through the eyes of the world, because the world thinks if, if the government can't help me, I can't be helped.
Коли ви подивитесь на це очима Бога, а не очима цього світу, то цей світ думає, якщо уряд не може мені допомогти, мені нічого не допоможе. Те, що ви маєте, набагато сильніше за уряд.
Well, what you have is more powerful than
The blessing works, regardless of what's going on in the natural realm.
Благословення працює незалежно від того, що відбувається у природній сфері.
How do you find that plan?
Як дізнатись цей план?
You remember he told uh, Abraham, he said, I'll show you where the land is, and I'll lead you to it.
Пам'ятаєте, Бог сказав Аврааму, «Я покажу тобі, де та земля, і я буду вести тебе до неї».
Jesus said the Holy Ghost, when he comes and leads you into all truth.
Ісус сказав, Дух Святий, коли Він прийде, Він вестиме вас.
Let's read that sixteenth chapter of John.
Гаразд.
Давайте прочитаємо це.
<clears throat> Because you need to take your
Слава Богу.
шістнадцятий розділ Євангелія від Івана.
stand on this and never say again that, well, you just never know what God has in store.
Бо вам потрібно зайняти свою позицію в цьому питанні і більше ніколи не говорити «Ну, ви просто ніколи не знаєте, що приготовлене у Бога».
Don't, don't ever say that.
Ніколи так не говоріть.
Well, you know, Brother Copeland, you just never know.
Ну, знаєте, брате Коупленд, ви просто ніколи не знаєте.
That is right out of hell.
Це пекельна брехня.
I do know.
Я знаю.
I know things that I don't know I know yet because the Holy Ghost is in me.
Я знаю, чого я не знаю. Тим не менше, я довідуюся, бо Дух Святий в мені.
There are things in my spirit that as I pray and seek God and I'm quiet before Him and I walk in love, those things begin to be revealed in my mind.
Є певні речі в моєму дусі, які, коли я молюся і шукаю Бога, я заспокоююсь і замовкаю перед Ним. Я ходжу в любові.
The things that are already in my spirit finally
Ті речі починають розкриватися в моєму розумі.
Слава Богу.
get to my mind. I can walk them out.
Ті речі, які вже є в моєму дусі, нарешті
Так.
Look what Jesus said, Gloria.
потрапляють в мій розум, і я можу в них ходити.
The thirteenth verse.
Поглянь, Глорія, що сказав Ісус.
When the Spirit of truth is come, He will.
Тринадцятий вірш. Коли ж прийде Дух істини, то поведе вас, скажіть це.
Say that loud. He, He will.
Поведе.
Поведе.
He will what?
Поведе.
He will guide you into all truth.
Поведе куди? Поведе вас до всякої істини.
Амінь.
Well, but now, yes, Sister Copeland, but he was just talking to the twelve disciples there.
Так, сестро Глорія. Але він звертається там тільки до дванадцяти учнів. Давайте затвердимо це раз і назавжди.
Let's settle that for Okay.
Гаразд.
Look in the next chapter.
Подивіться наступний розділ.
Now he's praying for the in the same place at the same time, talking to the same people, right?
Ісус молиться, і в тому ж самому місці, в той самий час, звертаючись до тих самих людей, вірно?
Right. Now he's praying for those people.
І Він молиться за цих людей в двадцятому вірші.
In verse twenty, neither pray I for these alone, but for them also which believe on me through their word, that they may all be one.
Не про них же лише молюсь, але й про тих, хто повірить в мене по слову їхньому. Нехай будуть всі єдиними.
So he's praying for you, he's praying for me.
Тому Він молиться про вас, і Він молиться про мене.
He's praying for all men for all time that believe on him through
Він молиться про всіх людей у всі часи, які вірять в Нього
Амінь.
the Word of God.
по Слову Божому.
Now, that would be me.
Так. Тобто і про мене.
Yeah.
Так.
He will guide you into all truth.
Він буде вести, і Він скерує вас на всю істину.
Well, is his plan truth?
Чи є його план істиною?
Absolutely.
Без сумніву.
Звичайно.
He will guide you into all truth, for he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak.
Він поведе вас на всяку істину, бо не від себе буде говорити, але буде говорити те, що почує. Отже, у Духа Святого немає проблеми зі слухом.
Now, the Holy Ghost doesn't have a hearing problem.
It's me that has the problem hearing him.
Це у мене є проблеми з тим, щоб його почути.
І у нього немає проблем з тим, щоб говорити.
Is G? No, he doesn't.
Так.
The hearing part, the, if there's a problem, it's on my part.
Що стосується того, щоб чути, якщо є якась проблема, то вона з мого боку.
And it's not your fault that I can't hear.
І не ви винні у тому, що я не можу чогось почути.
You can't blame this on somebody else.
Ви не можете звинувачувати в цьому когось іншого.
By my words am I justified, and by my words am I condemned.
Своїми словами я виправдаюсь, і своїми словами я буду осуджений.
All right, now listen really, really carefully here.
А тепер послухайте насправді дуже уважно.
This, this is, boy, I'm telling you, this is important.
Скажу вам, це важливо.
He said,
Ісус сказав,
whatever he hears, he will speak.
що Він буде говорити все, що почує.
Now, Jesus is our Lord and Savior.
Отже, Ісус, наш Господь і Спаситель,
He's the one that planned the plan.
саме Він склав цей план. Він за мене, а не проти мене.
It's for me, not against me.
Амінь.
Don't you think his being responsible as my Lord and my Savior, he's responsible for my future?
Невже ви думаєте, що Він, як мій Господь і мій Спаситель, що Він не відповідальний за моє майбутнє, не відповідальний за цей план?
He's responsible for this plan. Without him, I ain't got a clue how to get in it or get out of it.
Без нього я не маю жодного уявлення про те, як увійти в нього чи вийти з нього.
I wouldn't know gold from dirt if it wasn't for him.
Якби не він, я би не знав, як відрізнити золото від бруду.
Вірно.
So he's speaking.
Тому він говорить.
The Holy Ghost is hearing.
Дух Святий чує його.
The Holy Ghost is relaying it to my spirit.
Дух Святий передає це моєму духові.
But I'm planning on the government.
Але я сподіваюся на уряд, я сподіваюся на ту чи іншу партію, я сподіваюся на президента, я сподіваюся на все, але тільки не на те, на що я повинен сподіватись.
I'm planning on this party and that party. I'm planning on the president. I'm planning on everything except what I ought to be planning. Well, I, you just never know what God has planned.
Ну, ви просто ніколи не знаєте, що Бог запланував.
Well, now, wait a minute.
Зачекайте хвилинку. Він щойно сказав, що ви будете знати.
He just said you wouldn't. But you're gonna have to listen.
Але вам доведеться слухати.
Всяку істину.
How?
Як?
By faith.
Вірою.
So you begin like this.
Тому ви починаєте таким чином.
Lord, I open my ears.
Господи, я відкриваю свої вуха, і я вивільняю свою
I release my faith. You said it.
Так.
віру. Ти сказав це, ти мій Господь і Спаситель, Дух Святий тут, щоб допомагати мені, вести мене і наставляти мене.
You're my Lord and Savior. The Holy Ghost is here to help me and to lead me and guide me. I open my ears. Teach me to hear, Lord.
Я відкриваю свої вуха, Господи, навчи мене слухати.
Так.
Teach me your word.
Навчи мене Твоєму слову.
I see from your word I'm supposed to prosper.
Я бачу із Твого слова, що я повинен процвітати.
I'm not supposed to be in debt.
Я не повинен ходити в боргах, я повинен бути зціленим, я не повинен бути хворим.
I'm supposed to be healed. I'm not supposed to be sick. You didn't come and bear my sickness and disease so I could then bear it later to teach me something.
Ти прийшов і поніс мої хвороби і недуги не для того, щоб я потім пізніше ніс їх сам, щоб навчитися чомусь.
No, he said he'd teach me.
Ні, Ісус сказав, що Дух Святий буде навчати мене.
Now, notice this. He will show you things to come.
Отже, зверніть увагу ось на що. І майбутнє звістить вам.
He will glorify me.
Він прославить мене, бо від мого візьме і звістить вам.
He will receive of mine and show it unto you. What did he, did he say he might do it?
Чи сказав він, що він, можливо, це зробить, а можливо, ні?
Ні, він сказав, що зробить це.
No, he said he will. Did he say he could do it? No, he said he would.
Ні, він сказав, що він зробить це.
I will. Then it's his will for me to know.
Я зроблю це, значить його воля, щоб я
Так.
That settled his will.
знав. Це затвердило
Так.
Now faith begins where the will of God begins, right?
його волю. І віра починається там, де відома Божа воля,
Так.
Well, now listen to this.
вірно? І послухайте наступне.
Oh, Gloria.
Знаєш, Глорія, розумом у це неможливо повірити.
You can't, you can't mentally believe it. It's beyond mental belief.
Це переважає природну віру.
Listen to this. All things that the Father has are mine.
Послухайте наступне. Все, що має Отець, є моїм.
How many things?
Що саме?
Все.
Все, що має Отець, є моїм.
All things that the Father has are mine. Therefore said I.
Бо я сказав.
Now he's already said this once.
І він уже одного разу це сказав.
He's about to say it again. And out of his mouth come two witnesses.
Він збирається сказати це знову. І з його вуст виходить два свідоцтва.
He will take of mine and show it unto you.
Він візьме з мого і вам звістить.
There's no plan that God has.
Не існує такого плану, який має Бог.
All that he has belongs to Jesus. And Jesus said he'll take all that's mine.
Все, що він має, належить Ісусу.
Слава Богу.
А Ісус сказав, Він візьме все те, що є моїм, і звістить вам або покаже
He won't show you about your plan
Так.
вам.
and your
Він покаже вам стосовно вашого плану і вашого майбутнього.
Амінь.
Все.
Розраховуйте на це. Дякую тобі, Ісусе.
But now you're gonna have to stand firmly on this, 'cause I'm telling you, religion,
Але вам доведеться твердо стояти на цьому, бо кажу вам, релігія, сім'я,
Це важливо.
family, government, all, they'll all stand against, up against you on this right here.
уряд – всі вони будуть протистояти вам стосовно цього.
Brother Robert said to me one day while I was driving the car, and we just driving along very quiet, he's reading.
Орал Робертс одного разу сказав мені, ми їхали у машині, і я сидів за кермом. Було дуже тихо, він читав.
Kenneth.
Кеннете.
I said, sir, people will always tell you you can't do it.
Я відповів, так, сер. Люди завжди будуть говорити тобі, що ти не можеш цього зробити.
Now listen to what he said.
І послухайте, що він сказав.
You and I grabbed a hold of this forty-three years ago.
Ми з тобою хопилися за це більше сорока п'яти років тому.
Do these three things and you'll always succeed.
Роби три речі, і ти завжди будеш мати успіх. Номер один.
Number one, find out the will of God.
Дізнайся волю Божу.
Амінь.
Isn't that the plan of God?
Хіба це не план Божий?
Find it out.
Так.
Дізнайся його.
See, that's when you,
Розумієте, саме
Прагніть
that's when you
тоді.
його.
ask your questions before God.
Це тоді, коли ви задаєте свої питання перед Богом.
You don't go ask other people what God's plan is.
Ви не запитуєте у інших людей, який для вас Божий план.
All you'll get is their plan.
Так.
Так ви отримаєте лише їхній план.
And that, now, I'm not talking about them ever even being trying to help you, but they'll see it through their eyes and their grace.
Я не говорю про те, що вони навіть не намагалися вам допомогти, але вони будуть бачити його своїми очима і виконуватимуть його через свою благодать.
You don't, you don't need you need to do that. Now, he may send
Так.
Вам це не потрібно.
you to somebody. That's
Вам потрібно почати ось тут.
but now once you got it, yep, that's God's will for me.
І він хоче послати вас до когось. Це інша справа.
God's will for us to go on radio.
Але як тільки ви його дізналися, так, це воля Божа для мене.
Ain't got a dime. Have a clue how to go on the radio.
Це воля Божа, що ми вийшли на радіо?
Made our first radio broadcast in a broom closet with egg crates tacked on the wall to keep it from making any noise in there.
У нас не було жодної копійки. Ми не мали уявлення, як вийти на радіо. Ми записували свої перші передачі у кімнаті, обклеєній контейнерами з-під яєць, які служили звукоізоляцією.
But uh, once you know, now listen to what Brother Robert said.
І послухайте, що сказав брат Робертс.
Number one, find out the, the will of God.
Номер один. Дізнайся волю Божу.
Number two, confer no longer with flesh and blood.
Номер два. Не ходи радитись більше з плоттю та кров'ю або з людиною.
Don't ask anybody if
Не запитуй ні в
Так.
you can or
кого, чи можеш ти це зробити чи ні. Номер три.
Number three, get your
Виконай свою роботу за будь-яку
Виконай свою роботу.
done at all costs.
ціну.
За будь-яку ціну. Амінь.
That includes your life.
Це включає в себе ваше життя.
Так, вірно. Ви також і отримаєте.
Це сильно.
Now, we were going along
Так, так.
І ми продовжували
there.
Слава Богу.
рухатись.
We, we were going along there, and I knew in my spirit I had missed God somewhere.
Ми продовжували рухатись, і я знав в своєму дусі, що я пропустив десь Бога.
I'm, I'm talking about, oh, I, I, without going back and figuring it up, I, I'd say we're along somewhere about fifteen, sixteen, seventeen years in the ministry.
Не повертайтесь назад і не враховуйте точно. Я би сказав, що ми рухались тоді в служінні вже п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років.
Boy, I, I, I got, I got disturbed in my spirit.
Я відчув занепокоєння в своєму дусі. І я знав, що це був не диявол.
I, and, and I, I knew it wasn't the devil.
Коли воно вперше до мене прийшло, я подумав:
Uh, it, uh, it, and when it first came at me, I thought, no, Satan, in the name of Jesus.
«Сатано, в ім'я Ісуса».
And then I realized when I said that, whoa, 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 what's
І потім, коли я це сказав, я усвідомив, від чого воно приходить.
This is not a physical or a natural disturbance.
Це не фізичне і не природне занепокоєння.
And if you spend any time praying in the Spirit, you learn to determine, determine the difference between
Якщо ви проводите час, молячись у дусі і так далі, ви навчитесь бачити різницю між одним та іншим.
If you don't, ask God. He'll show you the difference.
Або ж попросіть Бога, і Він покаже вам різницю між одним та іншим.
And I, I got worried about it.
Саме це Він зробив для нас.
It got on my mind. I don't want to miss Oh, God, I don't want to be out here.
І я почав хвилюватись про це. Я почав думати, я не хочу пропустити Бога.
Oh, where did I miss it?
Боже, я не хочу бути поза Твоєю волею.
Oh, God, how did I miss it? What did I do wrong?
Де це я цього допустився?
Oh, did I do this wrong?
Боже, як я це пропустив?
Did I do this? Oh, am I in the wrong?
Що я зробив не так?
Oh, Lord. And it was weighing on me.
Чи зробив я щось не так? Боже, чи я знаходжусь в неправильному місці?
Worse. It began to affect me
Господи, і це тиснуло на мене, ставало ще гірше. Це почало впливати на мене фізично.
troubled over it.
Я непокоївся через це.
Finally, I mean, this went on for several disturbed over it.
Я непокоївся кілька тижнів, і нарешті я сказав:
Finally, I said, God, help,
Боже, допоможи мені.
help me with it.
Допоможи мені з цим.
And I thought,
І я подумав,
this wasn't the first time I And I thought,
я робив це не вперше. Я подумав,
shut up and listen.
замовкни і послухай.
Right in here, I heard it.
Прямо тут. І я почув це.
Not audibly.
То не був фізично чутний голос.
Get this. It'll come as a knowing, and it's a knowing that you just know you know 'cause you know you know it.
Забудьте про це. Це прийде як знання. І це знання, що ви просто знаєте, що ви знаєте, бо ви знаєте, що ви знаєте, що саме ви знаєте.
It's beyond any knowing. How, how do I know, but you don't even question that.
Це переважає інтуїцію. Як я це дізнаюсь?
How you gonna know?
Ви будете знати.
It comes as a conviction.
Ніколи не ставте це під питання, як ви дізнаєтесь.
But in this case, it came, I, I heard it.
Ви просто будете знати.
I, I said,
Це приходить як переконання або...
do you believe I can take you from where you are right now, right back?
Але в тому випадку я почув наступне. Я почув: Кеннете, ти віриш, що я можу повернути тебе звідти, де ти зараз знаходишся, прямо до своєї досконалої волі?
Stop thinking.
Розумієте, я не думав про це.
I said out loud, I said, oh, yes, Lord, of course I believe that.
Я відповів голос: так, Господи, звичайно, я вірю цьому.
And when I said that, peace settled on me.
І коли я це сказав, до мене прийшов мир і спокій. У мене не було спокою стосовно цього.
I hadn't been and I, I got out of the rest of the really way.
Я вийшов із спокою Божого, і насправді саме так ви потрапляєте в проблеми.
Слідкуйте за цим, не робіть цього.
He reminded me of this scripture right
Він нагадав мені ось це місце писання.
I said, yes, sir, I believe that.
І я сказав: так, Господи, я вірю в це.
What's your plan? How, how, how do I get back over in there?
Який твій план? Як мені до нього повернутись?
I was thinking he's gonna say, well, now you're gonna have to stop that, and you're gonna have to quit this, and you have to leave here and go over there.
Я думав, що він скаже: тобі доведеться зупинитися і припинити робити те і те, тобі доведеться звідси перебратися туди.
And I'm about it. But you know, he wasn't that complicated about
Але знаєте, він не ускладнював все так.
it. <laughs> He said, you just start saying every time you think about missing my voice and my guidance.
Він сказав: просто починай говорити щоразу, коли ти будеш думати про те, що ти пропускаєш мій голос і моє керування, щоразу думаючи про це, кажи: дякую тобі, Ісусе, нехай Твоя воля виконається в моєму житті, як на небі.
He said, every time you think about it, you say, thank you, Jesus, your will be done in my life as it is. He said, you just say that and believe it and go on about what you're doing.
І він сказав: ти просто говори це і вір цьому, і продовжуй робити те, що ти робиш.
Залишайся під'єднаним.
Now, how hard is that?
Наскільки це важко?
Anybody can do that.
Це може робити кожен.
Your will be done.
Нехай буде воля твоя,
Your plan be done.
Так, амінь.
нехай виконається твій план.
Now, I began to say that,
Я почав це говорити, і занепокоєння залишило мене.
and the, the
В моєму дусі з'явився спокій і мир.
He didn't just yank me up and back over in there.
Бог не почав мене просто смикати і кидати назад.
He's got a way of working these things out.
Він має спосіб, як розібратися з цим.
He is really and truly smarter than all of us put together.
Він справді розумніший за всіх нас разом взятих.
He, but besides that,
Без сумніву.
Крім того, у нього вже є
he's already got a
Дяка Богу.
план.
plan.
Так.
You got an off-course problem here.
У вас є проблеми відхилення від курсу?
You were on this course and you flew off out here like this.
Ви рухались цим курсом, а потім відхилилися ось так?
The longer you stayed on it, the farther you got away.
І чим далі ви продовжуєте відхилятися від курсу, тим більше ви відхилились.
But then you just, uh, the Spirit of God just changes your heading.
Але потім Дух Божий просто змінює ваш напрямок.
You go fly right back on that course or from there to your destination without having to come back over here.
Ви повертаєтесь на цей курс або в пункт вашого призначення так, що вам навіть не доводиться повертатися назад.
Вийшов невеликий гак.
Just relax and say, your will be done.
Просто розслабтесь і скажіть: «Нехай буде твоя воля».
I knew that I preached some meetings in there that I wasn't even supposed to be there.
І я знав, що я проводив деякі зібрання, хоча й не повинен був там бути. Але Бог вибачив мені це, бо я віддав це в його руки, стримав своє слово і проповідував там.
But he gave me credit for it because I turned it over to him and I kept my word and I preached there and he blessed it and we went right on and just kept going.
Він благословив це, і ми просто продовжували рухатись далі. І він потурбувався про те, щоб повернути нас у свою волю.
And he just worked it right back into his will.
І я справді навчився деяким важливим речам.
I really learned some important stuff.
Коли я проходила контрольний політ, щоб стати пілотом-любителем, я повинна була приземлитися в Меахані.
Uh, I was supposed to be landing at Meacham. I didn't have a clue
Я не мала жодного уявлення
Аматором.
where that airport was.
про те, де знаходиться той аеропорт.
Not a clue. And I, I didn't, you know, I didn't so, so, so the guy, the examiner just had, he just sort of did this.
Я не знала, що робити. Екзаменатор, він просто зробив так.
I looked <laughs> over there.
Я подивилась туди.
He wasn't pointing it out to me.
Він не показував мені на нього, він просто щось сказав і зробив ось так.
He just said something and he did that. And I looked over there and there was the airport.
Я подивилась туди, і там був аеропорт.
If I remember right, you were looking at an airport base
Якщо я правильно пригадую, ти подивилась на авіабазу, яка була якраз поруч.
Так, я подивилась на Карлсвелл, а не на Майхан.
And you looked over there and there was,
Він подивився туди, і там був
Ось що я зробила.
and uh, I was going to Carswell,
Майхан.
Я летіла на Карлсвелл, чого, звичайно ж, не можна було робити, це військова база.
which you couldn't do because it's a military base. But now see how the Lord was responsible.
Але розумієте, Господь був
Я повернулась на
Boy, I got
відповідальний за це, бо ми помолилися про той
вірний шлях.
right.
Так.
контрольний політ. І Бог був відповідальний, Він прослідкував за тим, щоб ти була скерована туди, куди летіла. І Він буде робити це знову.
Так, він був вірний.
І наш час вичерпано. Ми повернемось за хвилину.
In forty-three and a half years of ministry, I have never gotten the clear plan of God while I was sitting around worried about it.
За сорок п'ять років служіння я ніколи не отримав ясний і чіткий план Божий тоді, коли сидів і хвилювався.
Not once.
Жодного разу.
But I Did learn this forty-three years ago, that if I go get in a meeting, if I go get in, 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 in a word project and I get myself, uh, that's the reason
Але я засвоїв сорок п'ять років тому, що коли я поїду на якесь зібрання, якщо я занурюся у Слово Боже, і саме тому ми і робимо
Так.
we have products like this to help you do this.
досяжними для вас всі наші матеріали, вони допоможуть вам в цьому.
This, this is a ten-day spiritual action plan.
Наші книги, наші передачі, якщо ви приділяєте якийсь час тому, щоб зануритись в Слово Боже, відкласти в бік все інше, ви зануритеся у нього і ви бачите, так, ось воно, ось воно.
If you have set aside that ten days or set aside a half of it or something, commit something to the Word, and you get into the Word and you, oh, that, yeah, there it is. You go get yourself, just go get yourself in a meeting somewhere and don't even
Ви підете на якусь конференцію і не дозволяйте нікому вас
Так.
let them call you from home.
турбувати там по телефону. Ви приїжджаєте туди.
And you get in there, and right in the middle of the thing, you begin to see, yeah, we're supposed to
І, знаходячись там, ви починаєте бачити і розуміти, так, ми повинні
О, так.
go over here and we're supposed to do this.
поїхати сюди, ми повинні робити це.
Так.
If you're wrapped up out there in all of that world's turmoil, you just don't see it.
Коли ви застряли у всій цій світській плутанині, ви просто не можете так добре це бачити.
That's the reason we
Саме тому ми пропонуємо вам наші
Так.
present these products and so forth to you.
матеріали. До зустрічі завтра.
We'll see you tomorrow.
Бог любить вас, ми любимо вас.
God loves you and we love you, and
І Ісус
Ісус є
Jesus is Lord.
є Господь.
Господь.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there ten thousand years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's Than when we first begun.